Я сьогодні хотів би поговорити, навіть не знаю, як правильно назвати цю тему, але я назвав її приблизно так. Що є головне? От сьогодні двоє молодих людей вийшли сюди на сцену, ми молилися за них, вони хочуть утворювати сім'ю. І я так надію, що вони розуміють, що є головне в їхньому житті. Хтось каже, любов є головною. І я розумію, що любов є головна. Але якщо коли людина втратить фокус на Ісусі Христі, чи збереже вона любов, чи збереже вона добрі відносини, чи збереже вона чистоту, та навіть своє покликання, яке дано їй для життя, чи зможе людина зберегти? Мені видається, що це є серйозне запитання. І я так собі думаю, що коли людина втрачає погляд з головного, то вона дуже багато втрачає в своєму житті, в своєму покликанню, в своїй долі. Але саме найгірше, коли втрачаються взаємини з Богом, чим можна це компенсувати? Взаємини з Богом приносять в наше життя мир. Взаємини з Богом приносять в наше життя впевненість в майбутньому. Взаємини з Богом дають нам надію, віру, приносять в наше життя любов. Що може компенсувати взаємини з Богом? Якщо ми говоримо про якісь підставні речі, що можуть це компенсувати, то ви знаєте, що підставні речі, вони є, як би це назвати, досить дочасні. Радість від якоїсь речі, що ми набули чи позбулися, вона є дочасна. І Давид одного разу, коли він молився, будучи або згрішивши, він молився дуже цікавою молитвою. Він казав: не забери від мене радість спасіння. Радість спасіння не забери від мене. Тому ми трошки поговоримо про головне. Про головне. Якщо, скажімо, я не застряну на одному місці Слова Божого чи двох, то в мене є тут багато текстів виписаних, які я хотів би сьогодні зачитати. Перший текст, 10 віршів, 7 розділ з 15 по 25 вірш.
Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Як це можна взагалі ось так думати? Стерегтися фальшивих пророків. Хіба пророки – це погані люди? І ось Біблія говорить, щоб ми із вами стереглися фальшивих пророків. Бачите, фальшиві пророки досить часто беруть теми, яких насправді швидше всього не розуміють і не розбираються, але можна їх популістично принести. В інтернеті не так давно гуділо, як один там пастор уже, по-моєму, третій раз назначав прихід Христа. Перший раз він назначив, не відбулося, сказав, що він нібито чуть помилився. Назначив другий раз, сказав, помилки немає, не відбулося, сказав, що церква не повірила, тому Христос не прийшов. Брати мої, сестри, любі, дорогі, хіба ми не читаємо в Слові Божому, що написано, що того дня ніхто не знає? Знаєте, на землі мільярди людей, якщо б ми зробили прогноз на кожен день, хтось із тих мільярдів, мабуть, вгадав би, правда? Мабуть, вгадав би. Але це не про це мова. Навіть часто густо буває так, що коли люди, які мають від Господа дари, починають концентрувати свою увагу більше на дари, ніж на самого Ісуса Христа, вони починають відхилятися. До речі, одне з означень гріха – це не потрапити в ціль, тобто відхилитися від цілі. І ви розумієте, що відхилитися – це якщо, наприклад, лучник стріляє, ось тут, де він стоїть, він відхиляється на міліметр, а через кілометр, я не знаю, наскільки він відхилився вже. Може на 20 метрів, може більше. Відхилитися від цілі. І якраз Слово Боже хоче навчити нас оцієї логіки. Ми маємо зрозуміти для себе, що ми не маємо права відхилятися від цілі.
Ізраїльський народ проходив через пустелю 40 років. Господь його кормив. Знаєте, вони не вирощували пшеницю, але мали хліб. Бог давав їм м'ясо. Господь із скали давав їм цілющу воду, чисту, хорошу воду. Вони бачили, як море розступилося на дві частини і утворило перехід по суші. Вони бачили, як їхній одяг не зношувався. Одним словом, вони бачили такі чудеса, що ми із вами не бачили їх і близько. Але чи допомогли ці чудеса зберегти їм себе самого і увійти в обітовану землю? На жаль, ні. На жаль, ні. Я не проти чудес. Зрозумійте мене правильно. В моєму житті було багато чудес. В моєму житті було багато дії Божої, яку Господь робив. І я йому за це вдячний, і швидше всього, те чудо оздоровлення, яке Бог дав мені в дитинстві, воно зберегло мені життя. І я сьогодні можу стояти перед вами. Він оздоровив мене в дитинстві. Але коли я тільки свій погляд з Ісуса починаю чуть-чуть, і в мене більше риторики про другорядні речі, ніж про мого Господа Ісуса Христа, який і є той, хто робить ці чудеса, я починаю відхилятися. А коли людина починає відхилятися, у неї починаються ці моменти виправдання навіть деяких дій. Я на першому служінні розповідав про один випадок, про одного хлопця, який покаявся у в'язниці, прийшов до нас до церкви. Певний період часу виглядало, що він досить непогано духовно зростає, але настав момент, і він прийшов і каже: я хочу пророкувати. <clears throat> Сказав йому: ти не живеш так, щоб пророкувати. Твоє життя не відповідає. Ми вже почули, що він почав повертатися потрошку до старого ремесла. І знаєте, що він мені сказав? Тобто він вже навіть по тролейбусах почав витягувати телефони в людей, такими речами займатися. Його вже немає з нами, він, надіюсь, у Господа.
Почав до старого ремесла. А він мені говорить, та що ти мені кажеш? Я додому приходжу, як здійму руки до неба, така Божа присутність приходить. Я так Бога переживаю. Що ти мені кажеш? Оце, коли людина, які то свої емоційні переживання поставила в основу, вона буде їх досягати якимось способом. І назвала це Божою присутністю. Але не тримала фокус на Його слові, на істині, на самому Господі, вона відхилилася. Що сталося? Почала виправдовувати гріх. І коли людина починає виправдовувати гріх, падіння, падіння і падіння. Гріх – це найстрашніша річ. Дивіться, гріх відвели нас від Бога. Гріх відвів. Гріх розділив людину з Богом. Бог, як Творець, створив нас для спільності з собою. Подумайте тільки, ми мали здатність, в нас закладена була здатність вчитися, навчатися, осягати мудрість Божу, щоб навіть мати спілкування з живим Богом, розмову з Богом мати. І ось поміж нами і Богом став оцей гріх. Він розділив людину з Богом. І коли він розділив людину з Богом, він відвів. І сьогодні у диявола є ця задача зробити усе, щоб у нас фокус збився. Щоб збився фокус. І ми почали дивитися на інше. Коли Бог дав мені якийсь дар, то це для того, щоб я служив. Але питання спасіння не залежить від дару, а залежить від покаяння перед Богом. Від мого усвідомлення моєї гріховності і Його спасительної жертви. Від цього залежить спасіння. А дари, які Бог дає для нас, за що ми йому неймовірно вдячні, це для того, щоб ми могли служити один одному.
Тому служімо тими дарами. Но ніколи не дозвольмо якійсь гордості, якимось амбіціям і т.д. і т.п. нас відвести від погляду на Господа. Коли Ізраїль проходив через пустиню, і був момент, на них напали змії, і на шесті Мойсей зробив мідяного змія і сказав, хто з вірою подивиться на цього змія, це був прообраз на майбутнє, прообраз жертви Ісуса Христа, то буде оздоровлений. І люди з останніх сил, можливо, хтось піднімав свої очі і з вірою дивився, і вони оздоровлювалися від тої отрути зміїної. Вони оздоровлювалися. Це дуже хороший приклад, коли ми з вами починаємо дивитись на Ісуса Христа, у нас все життя оздоровлюється. І далі він каже, подивися на плоди. Знаєте, коли людина навіть пророкує і дещо передбачає, і сьогодні в інтернеті дуже багато популярних речей таких, знаєте, хтось там передбачає кінець війни. І там переглядів просто неймовірна кількість, ну, бо, напевно, наболіли, хочеться почути, а може щось розумне. Але разом із тим, оцих передбачень неймовірно багато. І деякі є це чисто як передбачення розумові, а деякі використовуються навіть духами злоби. Нам не треба ці речі, брати мої сестри, нам не треба ці речі. Нам потрібно, знаєте що, бути сконцентрованим на тому, щоб принести правильний плід в своєму житті. І коли хтось навіть пророкує, але життя його нікчемне, і плоди життя його нікчемні, Біблія каже, хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги з будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зло родить які плоди? Лихі. Родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле добрих плодів. Усяке дерево, що доброго плоду не родить, зрубується в вогонь, кидається. А як щодо дарів? А якщо нема плоду, не мають значення таланти і дари. І так далі. І дивіться, багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Невже таке може бути? Хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли? Невже таке може бути? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?
А я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Навіть якщо людина мала дари, але чинила беззаконня, вона не виправдається перед Богом своїми дарами. Не виправдається. Ми мусимо зрозуміти для себе головне, ну це такий, можливо, як вже крилатий вираз, але головне має бути головним в нашому житті. Бог має бути в нашому житті головним. Інші похідні речі мають бути похідними речами в нашому житті. І далі каже, хто будує свій дім на камені, тобто на Господі, той переживе і бурі, і воду, іншими словами, переживе всі негаразди життя і встоїть. Чому? Бо він побудував своє життя правильно. Якщо б ми з вами зараз говорили дуже простою мовою, то я б сказав би так, брати мої, сестри, читаймо Слово Боже і живімо по Слову Божому. Я прекрасно розумію, що ми є недосконалі люди. І дуже багато нашої недосконалості Господь покриває. Якби Господь не покривав нашу недосконалість через свою жертву, я не думаю, чи в нас був би хоч який-небудь, коли-небудь шанс на прощення і спасіння. Але є речі, коли вони свідомі, але є речі, на які піддалися. І Дух Святий, напевно, говорив, але людина піддалася і відійшла в сторону. І почала жити в гріхові. Гріх руйнує взаємини з Богом, а Бог створив нас для взаємин з собою. Наше життя, яке проходить тут на цій землі, одного дня або воно закінчиться, або Господь прийде, і ми повернемося в той самий статус, для чого і створені, щоби мати взаємини з Богом. Ми бачитимо Його велич, будемо ним захоплюватись. І там всі ці обмеження, особливо які принесені гріхом, будуть знищені. Я навіть уяви не маю, якою людина буде. Але ми знову отримуємо здатність спілкуватись з нашим Господом набагато глибше, ніж зараз. Дивіться, що написано.
Тому то, як каже Дух Святий сьогодні, це Євреям 3 розділ 7 вірша. Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань зо дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші. Мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, вони не ввійшли в обітовану землю. Є дуже цікавий вираз. Коли, як каже Дух Святий, як голос Його ви почуєте. Коли ми чуємо голос Божий, можливо, цей голос Божий нас дорікає через Слово Боже. Коли ми почуємо цей голос Божий, як нам реагувати? Не робім затверділим наших сердець. Я не знаю взагалі, чи є в медицині термін «затверділе серце». Не знаю. Але колись, не так давно, мені порадили, що треба пройти масаж. І так як не було часу, але з дружиною були в одному готелі, був там один захід, там 2 дні ось були. І я прочитав, що там є масажист, думаю, схожу хоч 2 дні, може щось поможе. Ось. І коли ця людина доторкнулася до моїх м'язів, вона каже, у вас дуже затверділі м'язи, їх треба розбити, розм'якчити, щоб кров ходила добре. Бо чим твердіші м'язи, тим гірше насичується кров, особливо до кори головного мозку і так далі, і так далі. Коли серце тверде, коли розум твердий, Слово Боже, знаєте, як кров несе поживу кожній клітині, кисень, що там ще, одне словом, життя несе. Так само і тут. І Слово Боже каже, коли Господь говорить, не робімо затверділими, а мені це невигідно, а я все одно не хочу, а я все одно не буду слухати, а я все одно. Не робім затверділими. Послухаймо, що Він говорить. Саме Господь хоче, щоб Його життя у нас протікало. Щоб до кожної духовної клітинки і не тільки доходив оцей Божий кисень. Щоб Його Слово доходило. А Слово Боже, воно проникає до поділу душі і духа, воно нас оздоровлює, воно нас. Для чого це? Щоб ми стали учасниками Христа. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, Не робімо затверділими. Коли Господь говорить до нас через Його Слово, це головне. Приймімо це в своєму житті як головне. Він мені говорить. Написано, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Господь сам ставить пріоритети. Шукайте Царства Божого, правди Його. Царство Боже – це не їжа і питво, правда так написано. Праведність, мир, радість в Святім Дусі. До речі, тут підкреслено радість в Святім Дусі. Напевно, можна пробувати цю емоцію пережити і без Святого Духа. Напевно ж можна. І так люди думають, що так і є. Але радість в Святім Дусі – це та радість, яка від присутності Божої, коли головне є головне. Ось Христос одного разу звів очі на учнів своїх і каже: блаженні вбогі, бо Царство Боже вони мають. Від Луки 13 розділ 24, 28 вірші. Говориться, силкуйтесь війти тісними воротами. Іншими словами, знаєте, коли життя ось проходить, і у нас завжди є вибір. І досить часто ту дорогу, яку ми вибираємо, вона може виглядати тут так, знаєте, тісненькою дорогою. Бо тут, якби сказав неправду, то можна трошки розширити щось. А тут тісненька дорога. І Біблія нам радить, живім по Його Слову. Живім по Божому Слову. 1 Петра, 2 розділ з 1, 4 вірш. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і мов новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб ним виростати вам на спасіння, якого ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Що говорить тут Слово Боже? Може, ми повернемося зараз до того тексту, де я говорив про затверділе серце. Ось що робить серце затверділим. Коли людина не відкидає усяку злобу, і злоба починає коригувати істину. І я починаю відхилятися.
Всякий підступ, лицемірство, заздрість, обмови. І можна цей список продовжити. Коли ми це відкидаємо і стаємо, знаєте, такими чистими, щирими. Інколи кажуть, о, ця людина якось дуже проста. Знаєте, за тих простих людей часто густо Господь воює. Коли вони щирі і прості. І прості. Хай Бог дасть нам мудрості. Нам вона дуже необхідна. Ця мудрість. Щоб нам в своєму житті головне тримати головним, а другорядне – другорядним. Коли Йов переживав страждання, він зумів головне тримати головним. І Бог його за це нагородив. Ісус зумів головне тримати головним і на подвиг душі своїй дивиться з задоволенням. Брати і сестри, я хочу вас підбадьорити. Ми пройдемо всякі перешкоди, ми здолаємо всі негаразди з Ісусом Христом, коли головне в нас буде головним. Давайте помолимося.